Вітаю вас, друзі! Це третій випуск рубрики «Скарбничка здоров'я». І в ньому я розповім про всім відомий екзотичний горіх, який називається кокос. Багато людей навіть не здогадуються про те, наскільки він корисний для нашого організму. Тож почнемо. Хімічний склад та корисні властивості екзотичного плоду. До складу кокосу входить багато корисних речовин, у тому числі вітаміни, антиоксиданти, лауринова кислота. За її вмістом фрукт поступається тільки грудному молоку, цитокіни, білки, вуглеводи, жири, жирні кислоти, мінеральні елементи, ефіри, клітковина. Калорійність кокосу дуже висока – триста п'ятдесят чотири кілокалорії. Але слід зважити, що вона сильно варіює для різних частин горіха. Калорійність висушеної м'якоті збільшується майже вдвічі – шістсот-шістсот п'ятдесят кілокалорій, а кокосової води не перевищує шістнадцяти кілокалорій. Безсумнівна користь кокосу для організму обумовлюється його складом. Магній відновлює функціонування нервової системи, активує мозкову діяльність, покращує пам'ять та увагу, нормалізує сон. Калій підтримує сольовий баланс, забезпечує стабільну роботу серця, надає міцність та еластичність стінкам судин. Мідь та залізо регулюють склад крові, підвищують транспортну функцію еритроцитів, забезпечують тканини киснем. Кальцій та фосфор зміцнюють кістки, нігті та зуби, попереджають розвиток остеопорозу, підтримують в нормі м'язовий тонус. Йод сприяє профілактиці та лікуванню ендокринних захворювань. Особливо помітна користь кокосу при застудних захворюваннях. Вітамін С та лауринова кислота тонізують імунну систему, надають протимікробну, антибактеріальну, противірусну та протигрибкову дію, завдяки чому ефективно протистоять усім видам інфекцій, а також знижують здатність бактерій пристосовуватися до антибіотиків. Селен і вітамін Е, що називається вітаміном молодості, захищають організм від вільних радикалів, запобігають ранньому старінню і перешкоджають утворенню злоякісних пухлин. Вітаміни групи В підтримують правильний обмін речовин. Клітковина, подібно до щітки, очищає кишечник, покращує шлункову перистальтику, відновлює корисну кишкову мікрофлору, нормалізує травні процеси.
Особливості впливу кокосу на різні системи організму. Екзотичний кокос має й інші корисні властивості. Нормалізує функціонування залоз внутрішньої секреції, покращує мозковий кровообіг, підвищує пам'ять та увагу, нормалізує сон, підтримує м'язовий тонус, заряджає енергією, відновлює організм після фізичних та розумових навантажень, згладжує наслідки тривалої напруги та стресу, запобігає зневодненню організму під час спеки, згладжує негативний вплив антибіотиків, сприятливо діє на репродуктивну систему, має глистогінну та сечогінну дію, усуває метеоризм та блювання, підвищує гостроту зору, зміцнює волосся, зупиняє його випадіння, надає шкірі еластичність та пружність. Особливо помітна користь кокосу для серцево-судинної системи, покращує функціонування серця, нормалізує серцеву ритміку, зміцнює та розширює кровоносні судини, знижує вміст холестерину, приводить до норми артеріальний тиск, активує циркуляцію крові, стимулює вироблення еритроцитів, запобігає розвитку атеросклерозу, ішемії, інсульту, інфаркту. Показання до вживання кокосового горіху. Принесе незаперечну користь кокос людям різного віку. Жінкам тропічні ласощі допомагає впоратися із симптомами постменопаузи, віддаляє наступ клімаксу, приводить до норми менструальний цикл, позбавляє болю під час місячних, стабілізує гормональний фон, посилює лібідо. У помірних кількостях бажано вживати кокосові горіхи вагітним і жінкам, що годують. Вони позбавлять токсикозу і запору, зміцнять імунітет дитини і допоможуть їй протистояти інфекціям. При тривалому вживанні кокосовий горіх матиме сприятливу дію на чоловічий організм, покращить якість сперми, підвищить здатність до запліднення, запобігатиме розвитку простатиту та імпотенції. Завдяки низькому глікемічному індексу сорок п'ять одиниць та здатності нормалізувати рівень цукру, користь кокосів відчують і діабетики. Антивірусні властивості роблять незамінним препарат при застуді, грипі, ангіні, бронхіті. Людям, які страждають на виразку, гастрит, захворювання нирок і жовчного міхура, кокосовий горіх усуне неприємну симптоматику і пом'якшить перебіг хвороби.
Рекомендується включати тропічний плід до свого раціону і спортсменам, оскільки він сприяє набору м'язової маси, насичує енергією, підвищує витривалість та відновлює водносольовий баланс після активних тренувань. Нададуть користь кокоси і при схудненні. Багато людей вважають, що кокосові горіхи не варто вживати при надмірній вазі через велику кількість жиру. Але вчені довели, що знежирені дієти становлять суттєву шкоду здоров'ю. Жири потрібні організму для обміну речовин. Головне, щоб вони були правильними. Такі жири не тільки не відкладаються про запас, але й стимулюють розщеплення жирових запасів, що утворилися раніше. Правильні рослинні жири наповнюють організм енергією. До того ж, кокос насичений клітковиною. Вона очищає кишечник від шлаків та неперетравлених залишків, наповнює шлунок, викликаючи почуття ситості, масажує стінки органів травлення, активуючи кровотік, що прискорює розщеплення та засвоєння поживних речовин. Деякі застереження щодо вживання кокосів дорослими та дітьми. При вживанні кокосів користь і сприятливий вплив на організм значно перевищують шкоду. Єдиним протипоказанням є індивідуальна непереносимість. Обережно слід їсти тропічний плід при діареї, щоб не загострити стан. Дітям кокосовий горіх можна давати не раніше двох років, поступово додаючи до раціону. Він стане гарною альтернативою покупним вітамінним комплексам. Не варто зловживати кокосами, щоб не спричинити гіпервітаміноз. Чоловікам достатньо з'їдати за добу триста грамів плодів, жінкам двісті, дітям сто. На завершення я розповім, як розколоти кокос, якщо хто не знає. Це не складна процедура і для цього знадобиться лише звичайний молоток. Візьміть кокос в руку. Важливо, не кладіть кокос на голу долоню. Обов'язково положіть на неї щось типу рушника, а вже на нього кладіть кокос. Це для того, щоб не пошкодити долоню корою кокоса, коли він буде розбиватись та розколюватись. Все, що потрібно зробити, це спочатку обстукати молотком помірною силою з усіх сторін кокос декілька разів, а потім починайте обстукувати кокос з більшою силою, доти, поки він не почне тріскати і відлущуватись кора від внутрішньої серцевини. Власне, це все. Пробуйте. А я завершую цей випуск. Сподіваюсь, він був цікавим та корисним для вас. Бережіть себе та будьте здорові. На все добре.